Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні огляд нової криптовалютної біржі NCX. Розберемо увесь функціонал, починаючи від ф'ючерсної та спотової торгівлі, завершуючи криптовалютною карткою. Також розповім, як отримати $60 за реєстрацію на біржі та $15 за кожного запрошеного друга. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткого огляду соціальних мереж. Безумовно, перш ніж реєструватися на якомусь ресурсі, варто розуміти, що це за ресурс і, відповідно, що він собою представляє. Біржа NCX є відносно новою, як бачимо, її зареєстрували всього лише в 2022 році, і відтоді вона працює і, погоджуюсь, досі є маловідомою. Я, так як і більшість, напевно, з вас, почув про неї в рамках цього аірдропу. Тобто вони анонсували запуск власного токену, який, за їхніми словами, буде коштувати певну суму, тобто 2000 цих токенів будуть коштувати $60. Знову ж таки, це лише приблизна ціна, можливо, вона там перебільшена, і адміни проекту таким чином хочуть вас заманити сюди. Це ми не дізнаємось, але зважаючи на те, що ми отримуємо по факту їх безкоштовно за просту реєстрацію, ну тут гріх не спробувати. Але до аірдропу ми повернемось в другій частині відео. В цій же я б хотів просто показати, що Twitter тут не створений вчора, тут немає нічого неймовірного. Звичайно, актив більшою мірою підкріплюється тим же аірдропом, але бачимо, що постів багато, додають новий контент, проект не закинутий, ну тобто можна довіряти. Далі ми переходимо в Instagram, тут схожа картинка, бачимо, що є певна кількість підписників, лайків і так далі. Тут ми можемо все переглянути і бачимо, що в обох випадках біржа була створена в 2022 році і, відповідно, перші пости були в лютому 2022, як це зазначено ось тут в Twitter аккаунті. Тобто все доволі прозоро, новий проект, який потребує маркетингу, і в рамках цього вони вирішили роздати токени задля того, щоб затягнути нових користувачів і, відповідно, таким чином набивати клієнтську базу. Що ж, я увійшов в свій аккаунт, як бачимо, тут доволі приємне поєднання кольорів, безумовно, інтерфейс це далеко не головне, але тим не менш. Одразу ж кидається в очі те, що біржа є гібридною, тобто до наших послуг як централізована біржа, так і DEX. Звичайно, централізована біржа є більш звичною та зручнішою для пересічного користувача, тому розпочнемо огляд з неї. Відповідно, це наш баланс, тут ми можемо перейти в спотову торгівлю, тобто тут ми закинули наші гроші і за USDT купуємо будь-яку криптовалюту. Впевнений, що кожен з вас знайомий з даною функцією, тобто обрали біток, Пролистали нижче, обрали чи ліміткою, чи маркетом, придбали, продали. Далі в нас торгівля деривативами, я впевнений, тут також нічого нового. Тут нам потрібно зареєструватися знову, і також ми можемо встановити додаток. Забігаючи вперед, скажу, що він доволі зручний. Я його встановив на свій iPhone, все доволі круто та зрозуміло. Якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, ви також зможете це зробити на цій біржі. В принципі, по цьому має бути все зрозуміло. Рухаємось далі, переходимо у вкладку NCX картка, що доволі цікаво і тим самим можливо сказати, що незвично для нашого ринку. Тут ми можемо подати заявку, щоб отримати дебетову карту, яка дозволить нам оплачувати товари та послуги криптовалютою. Є конвертація в понад 40 різноманітних валютах. Не знаю, чи працює з гривнею, якщо і працює, то, напевно, не по найбільш зручному курсу. Відповідно, вони лише хочуть зайти на наш український ринок і зараз працюють в основному в Європі. Тобто ми бачимо тут усі умови, все доволі просто, поповнюєте і розраховуєтесь, відповідно, залежно від типу картки, у вас є певні ліміти та різноманітні бенефіти. Звичайно, NCX бере якусь певну комісію, але знову ж таки для тих людей, які повноцінно в крипті, це банально таки зручно. Ми вже звикли, що різноманітні проекти намагаються знайти ось цю точку опори між криптовалютою та фіатом задля того, щоб спростити елемент цієї оплати. Нижче ми бачимо різноманітних спонсорів, тут можна знайти багато різноманітних відомих компаній, але на цьому не будемо зациклюватись. Загалом, як бачимо, є такий функціонал карти, доволі круто це виглядає, але з цим потрібно розбиратися більш детально. Знову ж таки, вони це заточили більше під долар та євро і, відповідно, під цих користувачів. Безумовно, зважаючи на популярність криптовалюти в Україні, я впевнений, що гривню також додадуть і зроблять все максимально зручно для нас з вами. От ми і дійшли до, напевно, головної частини даного відеоролика, адже абсолютно кожен в нашій сфері хоче заробляти, і якщо є можливість зробити це без вкладень, це вдвічі крутіше. Так от, за реєстрацію на біржі NCX ми можемо отримати 2000 токенів, які, за словами менеджерів проекту, будуть коштувати $60. Знову ж таки, як це буде на ділі, невідомо, але маємо ось такий орієнтир. Що потрібно зробити для того, щоб нам зарахували токени? Це зареєструватися, Під відео я залишу посилання на дану біржу. Далі нам потрібно пройти курс верифікацію, підписатися на Twitter та Telegram, відправити скріншоти про те, що ми це успішно зробили, і після того нам нарахують токени. Далі в нас є список додаткових завдань, де ми можемо заробляти ще токени, таким чином накопичуючи їх. Що я хочу сказати, насамперед я б рекомендував зареєструватися, отримати 2000 і по можливості запрошувати друзів. Що стосується торгівлі, це вже більш другорядне, адже тут потрібно набивати доволі серйозні об'єми, а токенів дають відносно не так багато. Тому реєструємось, по можливості запрошуємо друзів та набиваємо токени. Що стосується лістингу, поки точної інформації немає. Знову ж таки, вони в своїх соцмережах пишуть, що він відбудеться відносно скоро. Зараз у нас період аірдропу і, відповідно, лутайте, доки є така можливість. Ну, а далі будемо чекати заповітної дати. Про всі дедлайни я повідомлю в своєму телеграм-каналі. Також біржа анонсувала продаж своїх токенів, він відбудеться у 5 раундів, з кожним раундом буде зростати ціна і, відповідно, змінюватимуться умови по вестингу. Ви можете перейти у вкладку NCX Token і, відповідно, з усім цим ознайомитись. Купувати токени я не рекомендую, адже не бачу в цьому сенсу, а, відповідно, отримати їх безкоштовно – це, звичайно, крутий варіант, який не варто пропускати. Неважливо, якою буде ціна на лістингу, коли ми їх отримали безкоштовно, це вже 100% профіт. Тому варто про це пам'ятати і не втрачати можливості, особливо якщо у вас невеличкий банк, адже дуже часто приходять такі повідомлення, як заробити свої перші 500 тисяч доларів, адже хочу там трейдити, крутити ретродропи і так далі, а банально немає можливостей. Ну, якраз потрібно виконувати схожі темки і на цьому заробляти. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Безумовно, ні я, ні будь-хто інший не може спрогнозувати, яким буде майбутнє біржі NCX, чи вдасться їм залістити успішно токен чи ні, однак подібні роздачі пропускати не варто. Проходимо реєстрацію, забираємо токени, а там вже побачимо. Сподіваюсь, даний відеоролик був цікавим та інформативним. Дякую кожному за підписку на цей канал і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.